Це волонтерське об'єднання «Вулик» із села Світильня Великодимерської громади. Це ті трудівнички, які своїми руками плетуть захист для наших бійців. Це буде кікімора.
Угу.
Ось так плетуться кікімори, які дуже потрібні для наших хлопців, розвідників. Небагато майстринь виплітають кікімори, але світильнянські жіночки їх плетуть і їх витанцьовують і заряджують енергетикою перемоги. Ось так виглядає сітка від вулика із Світильні. Сьогодні зібралось не так багато працівниць, але тут ніколи не буває пусто. Тут завжди гудуть наші бджілки, трудівнички. І завжди їм потрібна наша підтримка, наша допомога і наші донати. Звісно, ми не купуємо ці рулони величезні. Цим займаються вони. І щоб підтримати їх, їм треба просто подарувати вашу чашечку кави.
Я борюсь.
Тож прошу всіх долучатися і ніколи не проходити повз, коли закликають дівчата чи з Великої Димерки, чи з Світильні про допомогу.